Стівен Кінг. Протистояння. Книга 2, розділ 51. Плакати Ральфа, де йшлося про збори 18 серпня, розійшлися по всьому Болдеру. У містечку почалися бурхливі розмови, здебільшого про чесноти і вади комітету із 7 осіб. Матінка Ебіґейл лягла спати втомленою ще засвітла. Цілий день до неї нескінченним потоком ішли відвідувачі з питаннями про її думку. Вона підтримала це, бо вважала загалом людей у комітет обрано цілком хороших. Люди переймалися, чи війде вона до постійного комітету, якщо на великих зборах такий сформується. Матінка відповідала, що для неї це занадто втомливо, але вона, звичайно, постарається допомагати обраному комітету, якщо люди цього від неї хочуть. Її знову і знову запевняли, що будь-який комітет, якому вона не захоче допомагати, буде відхилено цілком і повністю дуже швидко. Матінка Ебіґейл лягла спати втомлена, але задоволена. Так само того вечора ліг спати і Нік Андрос. За один день, за допомогою одного єдиного плаката, надрукованого на ручному мімеографі, люди вільної зони з просто безформної групи втікачів перетворилися на потенційних виборців. Їм це сподобалося. Це дало їм ґрунт під ногами після довгого вільного падіння. Того вечора Ральф повіз його на електростанцію. Він, Ральф і Стю домовилися провести попередню зустріч у домі Стю і Френі післязавтра. Так усі семеро за 2 дні встигнуть почути, що кажуть люди. Нік усміхнувся і приклав руки до своїх непотрібних вух. «А по губах читати ще краще», – сказав Стю. «Знаєш, Ніку, я починаю думати, що ми справді кудись заїдемо з цими поламаними турбінами. Цей Бред Кічнер працює як звірюка. Коли б нам десяток таких Бредів, то до вересня у нас би в місті все запрацювало». Нік показав йому окей, і вони разом зайшли до будівлі. Того вечора Ларі Андервуд і Лео Роквей пішли на захід вулицею Арапаго до будинку Гарольда. На Ларі був рюкзак, який проїхав з ним усю країну, але зараз у ньому лежала тільки пляшка вина і 6 пейдеїв. Люсі поїхала з бригадою з 6 людей. Вони взяли 2 евакуатори і почали розчищати вулиці Болдера від машин, які їх захаращували. Лихо було у тому, що вони працювали самі по собі, робота велася безсистемно. Щось робити можна було лише тоді, коли кілька людей були готові об'єднатися і працювати гуртом. Суботник би якийсь зробити чи що, подумав Ларі, і йому в око впав прибитий цвяхом до стовпа плакат «Загальні збори». Мабуть, то й буде відповідь. Чорт, та люди ж тут хочуть працювати, їм тільки й треба, щоб хтось усе координував і казав, що кому робити.
Він подумав, що передусім їм хотілося стерти всі сліди того, що сталося на початку літа. Та невже ж уже кінець літа? Так ганчіркою стирають зі шкільної дошки погані слова. Може, ми не здатні подбати про всю Америку, думав Ларі, але нам треба все влаштувати тут, у Болдері, до першого снігу, якщо матінка природа допоможе. Дзенькіт скла змусив його озирнутися. Лео витяг великий камінь із чийогось саду каміння і кинув у заднє вікно старого Форда. На задньому бампері Форда виднілась наклейка «Сраку геть з дороги, Колд Крік Каньйон». Не роби так, Джо. Я Лео. Лео, виправився він. Не роби так, Лео. Чому? Зухвало спитав Лео, і Ларі довго не міг знайтися з відповіддю. Бо звук некрасивий, урешті сказав Ларі. А, добре. Вони пішли далі. Ларі сунув руки в кишені, Лео зробив те саме. Ларі підгилив ногою бляшанку з-під пива. Лео замахнувся, щоб так само вдарити по камінцю. Ларі став насвистувати. Лео підтримав його тихим шелестивим звуком. Ларі скуйовдив хлопчикові чуба, і той подивився на нього своїми химерними китайськими очима і усміхнувся. І Ларі подумав: Господи Боже мій, я його починаю любити, он як далеко зайшло. Вони дійшли до того парку, про який казала Френі, і навпроти стояв зелений будинок із білими віконницями. На бетонній доріжці, що вела до парадних дверей, стояв візок із цеглою. Поряд сміттєве відро, повне розчинного цементу, просто додай води. Біля цього всього навпочіпки сидів широкоплечий хлопака без сорочки і з рештками поганої засмаги, яка облазила зі спини. У руці він тримав кельму. Хлопець мурував низеньку вигнуту огорожу навколо клумби. Ларі подумав про слова Френ. Він змінився, не знаю як і чому, і іноді я думаю, що навіть на краще, але я не знаю, правда не знаю, а іноді я боюся. Тоді він зробив крок уперед і промовив саме так, як і планував довгі дні, перетинаючи Америку. Гарольд Лодер, чи не так? Гарольд смикнувся з подиву і розвернувся з цеглиною в одній руці і кельмою, з якої капав цемент, у другій. Інструмент він підняв як зброю. Краєм ока Ларі помітив, як відсахнувся Лео. Перша думка Андервуда, без сумніву, була: Гарольд зовсім не такий, яким я його собі уявляв. Друга стосувалася кельми. Боже мій, він що, зібрався мені зараз дати оцією штукою? Обличчя Гарольда було похмуре, очі вузькі й темні, волосся гладенькою хвилею падало на спітнілий лоб, губи міцно стиснуті, майже побіліли.
І тут відбулося настільки раптове й докорінне перетворення, що Ларі так потім і не міг до кінця повірити, що бачив такого напруженого, неусміхненого Гарольда, обличчя людини, яка скоріше ладна замурувати когось у підвалі, ніж мурувати огорожу навколо клумби. Гарольд усміхнувся широкою, безкривдною усмішкою, від якої на його щоках утворилися глибокі ямочки. Очі припинили загрозливо мружитися, вони виявилися зеленими, як пляшкове скло. І як такі ясні й добрі очі могли здатися загрозливими, та навіть темними? Він увіткнув своє знаряддя в цемент, шух, витер руки об джинси і простягнув правицю. Ларі подумав: боже милосердний, він же дитина, молодший за мене, йому ж і 18, певне, нема, щоб я з'їв усі свічки з його останнього іменинного торта. Здається, я вас не знаю, шкірячись промовив Гарольд, коли вони тисли один одному руки. Руку Ларі було стиснуто і порухано вгору вниз рівно 3 рази. Йому це нагадало рукостискання із Джорджем Бушем, коли старий проводив президентську кампанію. Це було на політичному з'їзді, де він двічі побував на пораду матері, давненько. Якщо немає грошей на кіно, сходи до зоопарку. Як немає на зоопарк, сходи подивитися на політика. Але усмішка у Гарольда була заразлива, і Ларі й собі всміхнувся. Дитина перед ним чи ні, політичне це рукостискання чи ні, але та усмішка справила на нього враження абсолютно щирої. Та й ось через стільки часу, через стільки обгорток від цукерок перед ним сам живий Гарольд Лодер. Ні, не знаєте, сказав Ларі, але я знаю вас. Правда? Вигукнув Гарольд і заусміхався ще ширше. Якщо ще ширше засміявся про себе Ларі, то в нього кутики рота зійдуться на потилиці, і нижня третина голови просто відпаде. Я йшов вашими слідами з Мейну, промовив Ларі. Що, правда? Правда, правда. Ларі зняв торбу з плечей. Ось я дещо вам приніс. Він дістав пляшку бордо і вручив Гарольдові. Бути не може, промовив Гарольд, вражено роздивляючись пляшку. 47-й рік? Хороший рік був, сказав Ларі. І ось ще таке. І вклав у руку Гарольдові всі 6 пейдеїв. Одна з цукерок вислизнула крізь пальці на траву. Гарольд нахилився її підібрати, і в цей момент Ларі помітив тінь того попереднього виразу обличчя. Потім Гарольд підвівся, і на його обличчі була усмішка. Як ви здогадалися?
Я йшов за вашими написами та обгортками від цукерок. А, щоб мене. Заходьте в дім. Треба щось на зуб покласти, як мій тато любив казати. Ваш хлопчик колу буде? А вже ж, Лео, будеш? Він роззирнувся, але Лео вже поряд не було. Він повернувся на тротуар і роздивлявся якісь тріщини на дорозі, наче вони його дуже цікавили. Агов, Лео, колу будеш? Лео пробурмотів щось, що Ларі не почув. Гучніше, роздратовано крикнув він. Нащо тобі Бог голос дав? Ледь чутно Лео промовив. Мабуть, я сходжу перевірю, чи повернулася мама Надін. Якого? Ми ж щойно сюди прийшли. Я хочу назад, вигукнув Лео, підводячи очі від дороги. Сонце дуже виразно відбилося в його очах, і Ларі подумав: боже мій, та що це? Він ледь не плаче. Секундочку, сказав він Гарольдові. Звичайно, усміхнувся Гарольд. Діти, бува, соромляться, я теж такий був. Ларі підійшов до Лео і нахилився, щоб їхні очі були на одному рівні. Що таке, хлопче? Я просто додому хочу, відповів Лео, не глянувши йому в очі. Хочу до мами Надін. Ну, ти... Ларі не знав, що сказати. Хочу назад піти. Лео кинув короткий погляд на Ларі, блиснувши очима повз нього, у бік Гарольда, який стояв позаду на своєму газоні. Потім хлопчик знову опустив очі. Будь ласка. Тобі Гарольд не подобається? Не знаю, з ним усе нормально. Я просто додому хочу. Ларі зітхнув. Дорогу сам знайдеш? Звісно. Добре, але я був би радий, коли б ти пішов з нами, коли попив. Я так давно чекав зустрічі з Гарольдом, ти ж знаєш, правда? Так. І ми б тоді назад разом пішли. Я в цей дім не піду, прошипів Лео і на мить знову перетворився на Джо з порожнім і диким поглядом. Добре, квапливо погодився Ларі, йди просто додому. Я прийду перевірю, чи ти повернувся. І на проїзну не виходь. Добре. І раптом Лео ледь чутно прошепотів. А чому ти зі мною не підеш? Просто зараз. Разом би пішли, ну будь ласка, Ларі, добре. Господи, та Лео, чого? Та нехай, сказав Лео. І не встиг Ларі бодай щось іще сказати, хлопчик уже швидко йшов геть. Ларі провів його поглядом, тоді розвернувся до Гарольда, стурбовано насупившись. Та все добре, сказав Гарольд. Діти, вони чудні.
Ну, ось цей точно чудний, але, гадаю, має право, він багато пережив. Не сумніваюся, відказав Гарольд, і лише на мить Ларі відчув недовіру. Швидке співчуття Гарольда до незнайомої дитини видалося йому таким ерзацом, як яєчний порошок. Ну, то прошу до хати, сказав він. Знаєте, а ви, можна сказати, мій перший гість. Френі зі Стю кілька разів заходили, але хіба вони рахуються? Його вишкір став усмішкою трохи печальною, і Ларі раптом стало шкода цього хлопчика, адже Гарольд таки був ще хлопчик. Він самотній, і ось перед ним Ларі, той самий старий Ларі, від якого доброго слова не діждешся, і судить про нього, щойно вперше побачив. Це несправедливо. Час уже йому перестати отак по-свинськи не довіряти людям. Дуже приємно, відказав він. Вітальня була маленька, але затишна. Я тут меблів нових наставлю, як облаштуюся, сучасних, хром, шкіра, похвалився Гарольд. Як у тій рекламі «Нафіг бюджет, у мене є мастеркард». Ларі від душі розреготався. У підвалі мають бути гарні келихи, зараз принесу. Цукерками я, певне, когось пригощу, з вашого дозволу. Я зав'язав із солодким, хочу схуднути. А от вино неодмінно треба покуштувати, зараз нагода особлива. Ви ж від самого Мейну їхали за нами, орієнтувалися на наші написи. Це справді щось. Обов'язково розкажіть мені все. А поки сідайте на оце зелене крісло, найкраще з поганих. Під час цього спічу у Ларі виникла одна непевна думка. А він і балакає як політик. Швидко, гладенько, до ладу. Гарольд пішов, і Ларі вмостився у зеленому кріслі. Почув, як відчинилися двері. Потім Гарольд важко потупав східцями вниз. Ні, таки не найкраща вітальня у світі, але з пухнастим килимом і хорошими сучасними меблями виглядатиме славно. Найкраще в ній камін і димар, обкладені камінням. Гарна робота, зроблена старанною рукою. Тільки от один камінець наче відстає. Ларі здалося, що камінь випав і його поставили на місце трохи недбало. Залишити це так, то все одно, що не докласти деталь, збираючи пазл, чи криво повісити картину. Він підвівся і вийняв камінь. Гарольд іще возився внизу. Ларі хотів був покласти камінь на місце та помітив у дірці книжку. Обкладинка в неї була трохи запорошена, але все одно на ній добре читалося золоте тиснення «Головна книга». Трохи соромлячись, наче нишпорив спеціально, він поклав камінь на місце, щойно почув тупіт Гарольда сходами вгору. Цього разу камінь ліг ідеально, і коли Гарольд увійшов у вітальню з великим келихом у кожній руці, Ларі знову сидів у зеленому кріслі.
Хвилинку мав прополоснути їх у раковині внизу, пояснив Гарольд. Запорошилися трохи. Виглядають чудово, відзначив Ларі. Тільки, слухайте, не можу поклястися, що бордо не перестояло. Може виявитися, що оцту собі наллємо. Хто не ризикує, посміхнувся Гарольд, той і не виграє. Від цього вишкіру Ларі стало незатишно. Він раптом подумав про ту книгу. Чи вона належала Гарольду, чи попередньому господареві, а якщо записник Гарольда, то що може там бути? Вони відкоркували пляшку бордо і виявили на обопільну втіху, що вино пречудове. За півгодини обидва приємно захміліли. Гарольд трохи сильніше, ніж Ларі. І при цьому усмішка на обличчі Гарольда залишилася. Власне, вона поширшала. Вино трохи розв'язало йому язика, і Ларі промовив: «Ось ці плакати, великі збори 18-го. Як так вийшло, що ти в той комітет не потрапив, Гарольде? Я гадав, такій людині, як ти, там цілком природно бути». Усмішка Гарольда стала ще більшою, блаженною. Ну, я страшенно молодий, мабуть, вони подумали, що мені досвіду бракує. На мою думку, це дуже прикро. А він що, справді? Оця усмішка, темний, ледь помітний підозріливий вираз очей. Справді? Ларі не міг точно сказати. Ну що ж, хто зна, що чекає нас попереду, промовив Гарольд, щосили шкірячись. У кожного пса є свій щасливий день.